Найцікавіше відео тижня від Telegraf U A. Головне про події одинадцятого листопада. Депутати вирішили декриміналізувати порно. Росіяни готуються до масованої ракетної атаки, а Маск не хоче працювати в адміністрації Трампа. Докладніше далі. Президент Володимир Зеленський прокоментував російський удар по рідному місту. Він наголосив, що Росія спростовує свої заяви про дипломатію, а Україна потребує зброї для захисту від російського терору та міцнішої підтримки світу. Депутати зареєстрували доопрацьований законопроєкт номер дванадцять сто дев'яносто один про декриміналізацію порно. Завдяки цьому законопроєкту скасовується кримінальна відповідальність для дорослих громадян України за зняті та поширені відео інтимного характеру. Так званий Верховний суд незаконного військового утворення Д Н Р засудив до сімнадцяти років ув'язнення вісьмох українських військових, які нібито обстрілювали Маріуполь. Сепаратисти винесли вирок військовослужбовцям тридцять шостої окремої бригади морської піхоти Збройних сил України. Росіяни накопичили ракети й готові до масованих атак по Україні, заявив керівник Центру протидії дезінформації Ради національної оборони та безпеки України Андрій Коваленко. Під Москвою на аеродромі Клін п'ять знищено російський штурмовий гелікоптер Мі двадцять чотири армійської авіації, повідомило Головне управління розвідки. Російські окупанти, ймовірно, розстріляли щонайменше двох українських військовополонених. Український омбудсмен Дмитро Лубінець вже направив листи до ООН та Червоного Хреста. Україна уклала угоди з Данією на п'ятсот тридцять п'ять мільйонів євро на закупівлю для Зе Ес У самохідних артилерійських установок, ударних дронів, протитанкової зброї та ракет. Джерела фінансування – уряди Данії, Швеції та відсотки від заморожених російських активів. Курахівську теплоелектростанцію, розташовану в Кураховому на Донеччині, навесні цього року розібрали на частини для ремонту інших пошкоджених об'єктів енергетичної інфраструктури. Про це пише Wall Street Journal. У ДТЕК кажуть, що роботу ТЕС відновлять, коли цьому сприятиме безпекова ситуація. В той же час стало відомо, що окупанти підірвали Курахівську дамбу на Донеччині. Підтоплено багато сіл у напрямку села Богатир. Як повідомив командир відділення двадцять четвертої штурмової бригади «Айдар» Станіслав Бунятов, переміщення бронетехніки по ґрунтових дорогах навколо цих населених пунктів обмежено. В Україні розпочала роботу місія Міжнародного валютного фонду для шостого перегляду програми співпраці з Україною. За словами народного депутата від фракції «Голос» Ярослава Железняка, попередньо Україна виконала більшість критеріїв програми, багато з яких достроково. Прем'єр-міністр Великої Британії Кір Стармер і президент Франції Еммануель Макрон у понеділок будуть переконувати президента США Джо Байдена дозволити Україні удари ракетами Storm Shadow по цілях у глибині території Р Ф. Про це пише видання The Telegraph. У Кремлі заперечили телефонну розмову Трампа і Путіна, про яку повідомило видання Washington Post. Речник Путіна Дмитрій Пєсков назвав це неправдивою інформацією.
Ілон Маск не зацікавлений отримати посаду в майбутній адміністрації Трампа, хоча його вплив на обраного президента США зростає. За даними телеканалу Сі Ен Ен, Маску публічно пропонували очолити комісію з ефективності для скорочення витрат у федеральному уряді. Все більше близьких до Кремля осіб повідомляють про те, що Владімір Путін готовий йти на переговори з Україною за певних умов. Втім, якщо організація перемовин про повне припинення вогню може тривати ще довго, то короткотривале перемир'я цілком може бути оголошено вже на різдвяні свята і посприяє цьому новообраний президент США Дональд Трамп. Докладніше далі. За словами керівника Фонду національного добробуту Росії і близького соратника Путіна Кирила Дмитрієва, в оточенні кремлівського диктатора вважають Трампа, який часто хвалив керівництво Путіна і уникав засудження російської агресії, прагматичним політиком. До того ж, пропозиції обраного віце-президента Джей Ді Венса збігаються з тим, чого хоче Путін – дозволити Росії зберегти захоплені території і гарантувати, що Україна не приєднається до НАТО, пише Нью-Йорк Таймс. В очах російської політичної верхівки це робить можливим перезавантаження відносин між США та Р Ф і досягнення певних домовленостей щодо війни. Близький до Кремля редактор московської газети Костянтин Ремчуков повідомив, що першим кроком до цього стане витіснення українських військ з Курської області Р Ф. Після цього, за його словами, Путін буде готовий до переговорів за умови, що Росія зможе зберегти окуповані українські території. Ремчуков впевнений, що своєю чергою Трамп може надіслати в Р Ф посланців для уточнення своєї позиції ще до інавгурації. Також США можуть домовитися з Кремлем про оголошення перемир'я вже на Різдво, заробивши собі бали в якості миротворців. Варто зазначити, що звільнення Курської області та початок переговорного процесу пов'язують і на Заході. Так, за даними The Telegraph, Владімір Путін не випадково перекинув на цей напрямок п'ятдесят тисяч російських та північно-корейських солдатів, наказавши звільнити території з-під контролю Зе Ес У саме до двадцятого січня, адже у цей день у США відбудеться інавгурація Дональда Трампа. Набирає обертів скандал з не менш скандально відомими нардепкою Мар'яною Безуглою та колишньою депутаткою та льотчицею, а тепер капітаном Збройних сил України Надією Савченко. Нагадаємо, на минулому тижні Безугла звинуватила Савченко в тому, що та віддала наказ відступати, який призвів до прориву росіян на Покровському напрямку. А тепер Савченко у відповідь написала на Безуглу заяву до Держбюро розслідувань та Служби безпеки України. Про те, як Мар'яна Володимирівна посварилася з Надією Вікторівною, докладніше далі. Як повідомила Безугла п'ять днів тому у Фейсбуці, нібито самовільний і неочікуваний наказ на відступ командира роти однієї з бригад тероборони підрозділу Савченко спричинив ефект доміно прориву в Очеретиному, що запустило каскадні процеси формування наступу росіян на Покровськ. Безугла також звернула увагу на рацію.
якою користується Савченко, і заявила, що цю модель легко прослуховувати росіянам. Безугла звернулася до Ес Бе У з проханням, цитуємо, дослідити діяльність Савченко в Зе Ес У. тринадцятого листопада капітан Савченко нанесла удар у відповідь і, в свою чергу, також звернулася до Ес Бе У та Де Бе Ер з проханням перевірити діяльність Безуглої на предмет держзради. Вона зазначила, що Безугла має доступ до державної таємниці і з двадцять другого року систематично публікує в соцмережах дані про обороноздатність Зе Ес У, їх укомплектування, відомості про зосередження або відсутність військових на конкретних ділянках фронту тощо. На підтвердження Савченко навела кілька публікацій Безуглої за останні півроку. Так, двадцять четвертого травня Безугла написала, що ані головнокомандувач Зе Ес У Валерій Залужний, ані його наступник Олександр Сирський не підготували укріплення на Харківщині. тридцятого серпня нардепка стверджувала, що Сирський забирає сімдесят другу бригаду з Вугледара, і це, за її словами, буде катастрофа. двадцять другого жовтня з'явився допис про те, що нібито за Часовим Яром фортифікацій немає, і Костянтинівка, Курахове та Селидове не підготовлені до оборони. Не заважайте військовим захищати Україну, підкреслила Савченко. Нагадаємо, що дев'ятнадцятого вересня Рада відкликала Безуглу з посади заступниці голови комітету з питань нацбезпеки і оборони. А шістнадцятого жовтня нардеп Олександр Федієнко заявив, що подає до суду на Безуглу через її звинувачення у корупції. Щомісяця Пенсійний фонд України витрачає майже десять мільярдів гривень на спеціальні пенсії, виплати для суддів, прокурорів та деяких військових. Розмір найбільшої спеціальної пенсії сьогодні становить триста дев'яносто тисяч гривень на місяць. Враховуючи, що середня пенсія в Україні становить п'ять тисяч вісімсот п'ятдесят одну гривню, українців турбує питання, хто і на яких підставах призначає такі виплати окремим громадянам. Докладніше далі. Згідно з чинним законодавством, в Україні діє обмеження щодо розміру пенсії. Він не може бути більшим за десять прожиткових мінімумів для непрацездатних. Зараз це двадцять три тисячі шістсот гривень. Однак завдяки зверненню до суду для перерахунку десятки тисяч пенсіонерів це обмеження обійшли. У випадках, коли перерахунок проводився заднім числом, пенсійний фонд зобов'язали доплатити мільйони гривень. Враховуючи, що розмір пенсій у суддів та прокурорів сягає не тридцять-сорок відсотків від окладу, як у випадку з пересічними громадянами, а дев'яносто відсотків, саме служителі Феміди вигравали в судах найбільші суми, пише обоз крапка ю а. Так днями стало відомо, що судді шостого апеляційного адміністративного суду Олегу Оксененку була призначена пенсія у розмірі двісті шістдесят вісім тисяч триста гривень щомісяця. Цікаво, що згідно з декларацією, торік він отримував зарплату у розмірі двісті п'ятдесят чотири тисячі вісімсот гривень. Так, суддя Верховного суду у відставці Станіслав Пекний пішов у відставку у дві тисячі десятому, а у двадцять третьому набуло законної сили рішення суду, згідно з яким пенсійний фонд має заплатити Пекному десять мільйонів шістсот п'ятдесят чотири тисячі гривень шляхом перерахунку пенсії заднім числом. Ще один суддя Верховного суду у відставці Микола Цитович відсудив у пенсійного фонду дев'ять мільйонів шістсот тисяч гривень. Рішення набуло законної сили наприкінці двадцять другого.
А колишній колега Микола Селіванов у лютому двадцять третього виграв суд на дев'ять мільйонів сто тисяч гривень пенсії. П'ятірку найбагатших пенсіонерів закриває суддя Вищого господарського суду у відставці Тамара Гоголь. Вона виграла позов на дев'ять мільйонів гривень. Рішення суду набуло законної сили сьомого березня двадцять четвертого. Також журналісти з'ясували, що найбільша виплата, яку отримує український пенсіонер, становить триста дев'яносто тисяч сто гривень на місяць. Загалом на початку цього року кількість пенсіонерів, які отримують виплати у розмірі понад двадцять три тисячі шістсот десять гривень, становила двадцять чотири тисячі шістсот осіб, зокрема понад п'ятдесят тисяч гривень – чотири тисячі дев'ятсот осіб. Йдеться про суддів, прокурорів, військових, чорнобильців та інші категорії громадян, що мають право на спеціальні пенсії. Після падіння Авдіївки в лютому двадцять четвертого року і прориву армії Р Ф під Очеретиним росіяни почали наступ по всій лінії фронту в Донецькій області. І він виявився успішним, пише видання «Бабель». Сьогодні російська армія майже впритул підійшла до Курахового, Торецька та Часового Яру. Найближчими днями почне наступ на Запоріжжя. Чому окупанти так швидко просуваються, яких помилок припускається командування Зе Ес У та як їх виправити, докладніше далі. Зараз усі рішення зав'язані на головкомі Олександрі Сирському, але одна людина приймати всі рішення не може. Потрібне делегування повноважень, щоб офіцери реально командували, а не просто передавали накази згори. Наприклад, коли в російській армії накази на застосування іскандерів віддавали генерали, прийняття рішення тривало близько чотирьох годин. Щойно вони опустили прийняття рішення до рівня полковників, його почали приймати за п'ятнадцять хвилин. Росіяни просуваються вперед, тому що дев'ять місяців тому змінили тактику. Щодня по всій лінії фронту вони просочуються дрібними групами, точково беруть наші слабкі позиції, накопичуються там і ускладнюють оборону сусідніх позицій, примушують їх залишити. Це дуже стара, але дієва тактика часів Другої світової війни. У двадцять другому році стихійна оборона стримала перший етап російської агресії. Але російська армія оговталась, переформатувалась і при цьому не порушила своєї системи управління, а саме не проводила змін в органах військового управління. Ми, починаючи з дев'ятнадцятого року, порушували систему управління щонайменше тричі, змінюючи вищий керівний склад. Змінилося кілька десятків генералів, за ними потягнулася зміна втричі більшої кількості полковників. Відсутність єдиної ієрархічної структури сил оборони – ще одна причина наших невдач, вважають спікери видання. Командиру бригади зараз придається до двадцяти різних підрозділів. Йому не вистачає компетентності ними керувати, бо його рівень – командування бригадою. Наразі Генеральний штаб функціонує не на стратегічному рівні, а на рівні оперативного командування. Він затикає дірки.
Війську не вистачає резервів. Наприклад, Курська операція зараз відволікає сили, які б стали у пригоді на Донецькому напрямку. Зараз треба все замінувати та відійти, щоб вивільнити резерви та перекинути їх на Покровський напрямок, а також на Запорізький, де росіяни з дня на день готуються розпочати наступ. Начальник штабу оперативно-тактичних угруповань має налагодити взаємодію між бригадами, що входять до цього ОТУ, підготувати міста та населені пункти до оборони, планувати операції. В реальності ж може не бути взаємодії між сусідніми бригадами або вона на вкрай низькому рівні, і це заважає командирам підтримувати один одного і тримати єдину лінію фронту. А коли не скоординувалось військове керівництво і військова адміністрація, зазвичай відбуваються провали у побудові фортифікацій. Наприклад, їх будують не там, де потрібно. Ще одна проблема, на яку вказують експерти – відсутність потрібних обсягів поставок озброєння. У нас немає свого виробництва відповідного озброєння, відсутній ресурс для забезпечення як Сил оборони України, так і взагалі України як держави, що воює. Для цього потрібна мобілізація зусиль всієї країни. Щоб бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям. Після падіння Авдіївки в лютому двадцять четвертого року і прориву армії Р Ф під Очеретиним росіяни почали наступ по всій лінії фронту в Донецькій області. І він виявився успішним, пише видання «Бабель». Сьогодні російська армія майже впритул підійшла до Курахового, Торецька та Часового Яру. Найближчими днями почне наступ на Запоріжжя. Чому окупанти так швидко просуваються, яких помилок припускається командування Зе Ес У та як їх виправити, докладніше далі. Зараз усі рішення зав'язані на головкомі Олександрі Сирському, але одна людина приймати всі рішення не може. Потрібне делегування повноважень, щоб офіцери реально командували, а не просто передавали накази згори. Наприклад, коли в російській армії накази на застосування іскандерів віддавали генерали, прийняття рішення тривало близько чотирьох годин. Щойно вони опустили прийняття рішення до рівня полковників, його почали приймати за п'ятнадцять хвилин. Росіяни просуваються вперед, тому що дев'ять місяців тому змінили тактику. Щодня по всій лінії фронту вони просочуються дрібними групами, точково беруть наші слабкі позиції, накопичуються там і ускладнюють оборону сусідніх позицій, примушують їх залишити. Це дуже стара, але дієва тактика часів Другої світової війни. У двадцять другому році стихійна оборона стримала перший етап російської агресії. Але російська армія оговталась, переформатувалась і при цьому не порушила своєї системи управління, а саме не проводила змін в органах військового управління. Ми, починаючи з дев'ятнадцятого року, порушували систему управління щонайменше тричі, змінюючи вищий керівний склад. Змінилося кілька десятків генералів, за ними потягнулася зміна втричі більшої кількості полковників.
Відсутність єдиної ієрархічної структури сил оборони – ще одна причина наших невдач, вважають спікери видання. Командиру бригади зараз придається до двадцяти різних підрозділів. Йому не вистачає компетентності ними керувати, бо його рівень – командування бригадою. Наразі Генеральний штаб функціонує не на стратегічному рівні, а на рівні оперативного командування. Він затикає дірки. Війську не вистачає резервів. Наприклад, Курська операція зараз відволікає сили, які б стали у пригоді на Донецькому напрямку. Зараз треба все замінувати та відійти, щоб вивільнити резерви та перекинути їх на Покровський напрямок, а також на Запорізький, де росіяни з дня на день готуються розпочати наступ. Начальник штабу оперативно-тактичних угруповань має налагодити взаємодію між бригадами, що входять до цього ОТУ, підготувати міста та населені пункти до оборони, планувати операції. В реальності ж може не бути взаємодії між сусідніми бригадами або вона на вкрай низькому рівні, і це заважає командирам підтримувати один одного і тримати єдину лінію фронту. А коли не скоординувалось військове керівництво і військова адміністрація, зазвичай відбуваються провали у побудові фортифікацій. Наприклад, їх будують не там, де потрібно. Ще одна проблема, на яку вказують експерти – відсутність потрібних обсягів поставок озброєння. У нас немає свого виробництва відповідного озброєння, відсутній ресурс для забезпечення як Сил оборони України, так і взагалі України як держави, що воює. Для цього потрібна мобілізація зусиль всієї країни. Щоб бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.